Пропонуємо до вашої уваги електричний обігрівач. Це потужне та портативне рішення для зберігання тепла у будь-якому приміщенні. Обігрівач працює від мережі 220 вольт та використовує керамічну технологію PTC для ефективного нагріву. Він дуже компактний та підходить для домашнього або офісного використання. Обігрівач розроблений для вашої зручності, забезпечуючи легку мобільність та розміщення в будь-якому місці. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає надійний та портативний спосіб зберегти затишок та тепло у своєму домі або офісі. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для кабелів. Це універсальний настільний органайзер, призначений для керування вашими зарядними дротами. Завдяки самоклеючій конструкції він легко кріпиться на вашому столі, забезпечуючи зручне рішення для організації дротів. Він має кілька затискачів для фіксації, які запобігають заплутуванню та зберігають ваше робоче місце в повному порядку. Ідеально підходить як для дому, так і для офісу. Це ідеальний варіант для того, щоб зробити ваш стіл охайнішим та надати легкий доступ до дротів. Пропонуємо до вашої уваги PBT кейкапи. Це високоякісний аксесуар для механічних клавіатур. Дані пудингові кейкапи призначені для покращення вашого ігрового досвіду. Виготовлені з міцного PBT пластику, тому пропонують надійне та довговічне рішення для персоналізації вашої клавіатури. Напівпрозорий двошаровий дизайн дозволяє просвічувати яскраве підсвічування RGB, створюючи приголомшливий візуальний ефект. Це ідеальні кейкапи для тих, хто хоче оновити своє геймерське місце. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Dongle для ПК. Це універсальний аксесуар, який покращує можливості підключення для вашого персонального комп'ютера. Завдяки технології Bluetooth він забезпечує надійне та високошвидкісне бездротове з'єднання для різних пристроїв, наприклад, для колонок, бездротових мишей, клавіатур та аудіоприймачів. Цей компактний адаптер забезпечує безперебійну передачу даних та стабільне з'єднання. Це чудове рішення для модернізації комп'ютерів та ноутбуків без Bluetooth.
Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Компактний та зручний дизайн дозволяє його легко зберігати та чистити. Даний соковитискач ідеально підійде для тих, хто любить свіжі цитрусові соки домашнього приготування.